Денька, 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 денька! Європейська класика! Подивіться, яка краса! Ми заовалили кутики у доріжечки, яка переливається з різних сторін. Подивіться, зараз подивитесь на цю шовкову ниточку, яка переливається просто неймовірно. Ця доріжечка у розмірі 1,50 м на 4, ну ніби виглядає як справжній килимок. А чому так? Тому що ми винайшли середину, відрівняли, відцентрували і зробили два центральних малюночки. Тобто ідеально получився як килимочок. І при тому взяли, заовалили кутики. Подивіться, виглядає просто безподобно. Ниточка тут де 3D, вона йде об'ємна, переливається з різних сторін. Ну і звісно, ви бачите натуральну котонову основу, яка дома у вас буде пахнути ніби хлібом. Ніякого запаху, тільки приємний запах хлібу. І подивіться, хіба не краса? 4 метри, ніби килимок, а насправді доріжка. Ми це зробимо. І для вас доставочка безкоштовна. Ну що, на почту пакуємо. Тан-дан-дан-дан-дан. Слідуючий, приходьте, замовляйте, доріжечки оформляйте.